Запоріжжя – край дивовижний, історичний, природна перлина України. Комунарський район – спальний район в південній частині міста. Гімназія знаходиться в затишному тихому місці, далеко від проїжджої частини.
Саме тут знаходиться найкращий навчальний заклад Запорізька гімназія номер вісімдесят.
А найкраще вона, тому що тут працюють вчителі з великої літери та навчаються найстаранніші учні.
Вашій увазі пропонується візитна картка нашого навчального закладу.
Тож вперед знайомитись!
Високе ми покликання несемо, таке високе, що сягає до зірок. Батькам ми вдячні, долі і Творцю. Благословен хай буде кожен крок. Ми вчителі, а може, з казки добрі феї? І з помахом руки зникає страх, горить цікавість, радість у очах. Візьмемо дітей маленьких ми за руки й дамо їм силу, радість пізнання. І поведемо їх у світлий храм науки, здобудем разом мудрість і знання.
двадцять педагогів мають вищу кваліфікаційну категорію, десять – звання старший вчитель, шість – вчитель-методист, троє учителів є переможцями конкурсу «Вчитель року». шістсот три, шістсот чотири, шістсот п'ять, шістсот шість. Хух, у нас навчається шістсот шість дітей, тобто тут можна знайти аж шістсот п'ять друзів. І щороку наша школа відчиняє двері для маленьких першокласників. Планування і дизайн освітнього простору гімназії спрямовано на розвиток дитини і мотивацію її до навчання. У нас є все необхідне для якісного навчання і гармонійного розвитку дитини. На уроках використовуються ай ті-технології, мультимедійні засоби навчання, створено новітні мобільні робочі місця, які легко трансформувати для групової роботи. Найвища нагорода для будь-якого вчителя – успіх його учнів. З цього погляду вчителі Запорізької гімназії номер вісімдесят безперечно щасливі люди. Гімназисти радують своїх наставників перемогами на міських та обласних олімпіадах, всеукраїнських творчих конкурсах, захистах робіт у МАН. Гордістю школи є наші випускники. Кожне їхнє досягнення – успіх гімназії, кожна їхня перемога – наша гордість.
Усі ми різні, усі ми рівні. Інколи наші погляди різняться. А що робити? На допомогу приходить медіація – метод вирішення спорів із залученням посередника, незалежної третьої особи, яка допомагає сторонам конфлікту налагодити процес комунікації. Ми пишаємося тим, що в нашій гімназії працює своя служба порятунку.
Сьогодні Запорізька гімназія номер вісімдесят – це ефективне навчання і виховання дітей в умовах мінливого сьогодення.
Наші випускники готові до викликів двадцять першого століття.
Ось така ми найкраща гімназія номер вісімдесят.
З нетерпінням чекаємо тебе, любий друже, у нашій великій, дружній шкільній родині.